А ви знаєте, сьогодні дуже модно, маючи можливість забезпечувати таке безтурботне майбутнє для своїх дітей, а навіть деякі для онуків. Чи ви відносите себе до категорії таких от батьків?
Ні, я не відношу себе до категорії таких батьків і вважаю, що мій син також йому б не дуже подобалась ця ситуація. По-перше, мені цікаво, щоб мій син себе реалізував, щоб він був яскравою особистістю. І для цього потрібно, щоб він реалізував себе як громадянин, як друг, як батько, як чоловік і як професіонал. І для цього потрібно отримати професію. А взагалі, мені здається, що от прив'язування себе батьками, які можуть це зробити до себе дітей, це егоїстичне таке відношення батьків до дітей. Тому що коли батьки, маючи на це матеріальні можливість, таким чином допомагають, щоб склалася судьба в їх дітей, щоб вони були залежні від батьків, жили поряд, навчались десь тут в місті недалеко і були залежні від батьків, мені здається, що це егоїзм батьків, які не можуть відпустити своїх дітей, і вони в судьбі своїх дітей намагаються реалізувати все те, що їм не вдалося. Мені здається, що це не дуже гарна ідея, тому я дозволяю своєму синові реалізовуватись так, як він хоче. І мені зовсім не хочеться, щоб він повторював мою судьбу або займався тим, чим я займаюся зараз або займалась раніше.
А скажіть, будь ласка, наприклад, народження онуків може стати поштовхом, аби Наталія Гетце стала зразковою бабусею, а не успішною бізнес-леді чи от сильним політиком?
Ви знаєте, я відчуваю себе жінкою, яка здатна народити ще дитину і бути мамою. Наприклад, народити дівчинку.
Угу. Мрієте про дівчинку?
Так. А коли в мене будуть онуки, я не знаю, про це буде вирішувати мій син, але я буду щасливою бабусею і вважаю, що буду підтримувати виховання моїх онуків саме так, як будуть прагнути їх батьки.
Ну, знаєте, дуже багато бабусь, вони залюбки дійсно беруть до себе маленьких дітей, аби от батьки могли зайнятися роботою, будівництвом своєї кар'єри. Ви б змогли от пожертвувати дійсно якимись своїми, можливо, своїм сьогоднішнім життям, яким воно є, змінитися, стати дійсно зразковою бабусею для своїх онуків?
Звичайно, я б могла це зробити, якби у цьому була потреба, але мені більше хотілося, щоб дітей виховували батьки. Мені здається, взагалі, коли дітей виховують бабусі, це не дуже гарна ідея. Мені б хотілося, щоб мій син і його дружина, вони народили дітей саме у той час, коли в них є бажання і можливості їх виховувати. А виховання е, моє, е, я можу виховувати тільки власних дітей.
Е, найдорожчий чоловік у вашому житті, я так розумію, це ваш син Євген. А чи є у вашому серці місце ще для одного чоловіка?
Звичайно, є.
Якими якостями має володіти цей чоловік, аби зацікавити Наталю Гетце?
Ви знаєте, мені хотілося б, щоб цей чоловік в першу чергу вмів приймати рішення і нести за них відповідальність. Тому що, звичайно, я багато чого можу зробити сама, але мені так хочеться деколи бути слабкою, бути впевненою, що хтось прийме рішення і його виконає, і я можу насолоджуватись ситуацією, моментом або життям. А якщо говорити про риси чоловіка, то в мене дуже мало вимог. Мені потрібно, щоб людина була добра, розумна і з почуттям гумору.
Наталія Миколаївна, ми зараз говоримо про м, збірний такий образ чоловіка, абстрактний образ чоловіка, чи, можливо, про когось конкретного?
Звичайно, я говорю про когось конкретно. Якщо я намагаюсь пояснити це вам, то я роблю такий збірний образ.
Ну, здогадуюсь, що ви не дасте відповідь на наступне запитання, але все ж таки, хто це? Я б...
Це той чоловік, якого я кохаю.
Угу. Тобто серце Наталі Гетце вже зайняте, так?
Так.
Ну, ми вам бажаємо лише всього найкращого. Ось, наприклад, Наталю Гетце можна побачити біля плити чи, наприклад, з пилососом в руках?
Ну, ви знаєте, взагалі прибирати я не дуже люблю. І роблю це тільки коли от мені там щось потрібно змінити, чи в мене якийсь хаос в думках, і мені потрібно, ну, щось зробити.
Навести лад в речах, аби навівся лад в думках?
Так, так, тоді я починаю робити генеральну уборку, і особливо для мене важливо е, щось, якісь непотрібні речі викинути, щось подарувати вже той одяг, яким я користуюсь. Тобто мені потрібно звільнити простір.
Угу.
Мені потрібно чисте повітря і багато простору для того, щоб очистити свої думки, і я могла якось рухатись далі.
Угу.
А якщо говорити про їжу, то я переконана, що люблять готувати їжу саме ті люди, які люблять смачно їсти. Так я признаю, що я відношусь до цих людей, я люблю готувати, але мені подобається готувати щось цікаве. Мені подобається, щоб це було гарне, щоб було багато з різних смаків, щоб це було щось нове. Я люблю поєднувати непоєднувані речі, якісь нові рецепти придумувати. І для мене важливо, коли я це роблю, а готую я не часто, для мене важливо, щоб в мене був настрій, я би хотіла приготувати, ну, щось таке цікаве. Тоді я включаю громко музику, і я щось наспівую. І якщо в мене гарний настрій, то в мене виходить смачно. Тому я вважаю, що головне – це той настрій, з яким ти...
Власне кажучи, передається, да, оці ваші страви.
Так, так, так.
А маєте коронну страву якусь?
Ви знаєте, я зараз взагалі готую тільки коли приїздить мій син.
Угу.
І для, для нього дуже важливо, він любить, коли я це роблю особисто. І я готую саме те, що йому подобається, коли він е, до мене приїжджає. Я готую його улюблені страви. Він дуже любить борщ, вареники з вишнями, піцу і суші. Я це все йому готую, тільки не одразу.
Як справжня любляча мама. І у вас багато друзів?
Ви знаєте, друзі, вони потребують багато часу, потребують багато зусиль. Друзі – це те, що перевірено часом. Тому мені здається, що друзів багато не буває. Друзі, вони поступово з'являються. І потрібно цінити це, і потрібно вміти їм прощати багато чого. Тому у мене друзів небагато, але це люди, перевірені часом, надійні, які мене знають давно і які, я сподіваюся, мій успіх, мій розвиток підтримують щиро.
А ви знаєте, <clears throat> у навчанні кажуть, дуже вчасно, дуже головне вчасно зупинитися. Я знаю, що ви зараз здобуваєте третю вищу освіту. Ви плануєте коли-небудь зав'язати із студентством? <laughs>
Ви знаєте, в мене трошки інша думка з цього приводу. Я вважаю, що сучасне життя, воно дуже швидко триває і дуже швидко змінюється. І така уява, що нам потрібна одна освіта на все життя і одне місце роботи, вона просто сьогодні не актуальна. Мені здається, що сьогоднішній світ – це навчання на протязі, протягом усього життя. І е, потрібно бути готовим до того, що протягом життя один, два або три рази людині прийдеться змінити свою професію і сферу діяльності радикально. Тому я сьогодні дійсно отримую третю вищу освіту, і я готова, якщо мені через десять-п'ятнадцять років прийдеться змінити свій спосіб життя, в мене буде таке бажання, то я готова отримати ще одну освіту.
Яку, наприклад? Можливо, якесь бажання таке? Не ті обставини, які складуться, а от що б ви хотіли ще вивчати?
Що б я хотіла вивчати? Ви знаєте, мені подобається малювати. У мене це дуже рідко трапляється, така можливість. А коли вона трапляється, то це дуже сильно впливає на мій настрій. Я відчуваю себе дуже піднесено. Тому от я би хотіла а, навчитись малювати. Це така моя мрія. Не знаю, можливо, колись мені вдасться.
І здійсниться.
<laughs> Так.
А взагалі, як ви вчилися у школі?
Я вчилася в школі спочатку відмінно, потім в середній школі я вчилась не дуже, чесно вам скажу, я багато хворіла, і якось в мене е, інтерес до цього пропав. Десь приблизно в старших класах я знов практично на відмінно закінчила школу. Е, інститут я закінчила з червоним дипломом.
Який саме?
І потім, коли я вже навчалась в ем ге у, також я його закінчила практично на відмінно. Тобто навчатись мені цікаво, і це мені дуже цікаво, ну, легко, легко завжди було. Я закінчила педагогічний університет в Росії, потім другу вищу освіту також я отримала в Москві, і це в перший раз я навчаюсь в Україні, в академії при президентові України і українською мовою намагаюся всі дисципліни освоїти.
Ну, можу сказати, що українська мова у вас на дуже гарному рівні, дуже.
Я її вивчаю сьогодні.
Вивчаєте українську мову?
Так, так, я вивчаю українську мову і намагаюся говорити в переважній більшості українською мовою. Навіть мій син спілкується зі мною українською мовою, тому що в нього це краще виходить. Для того, щоб я більш вільно почувала себе, коли я спілкуюсь. Думаю, що в мене це буде виходити ще краще в подальшому.
Лише цього вам бажаємо. А от, наприклад, якщо ми говоримо про школу, то от який був найнеулюбленіший предмет для вас у школі? Пам'ятаєте такий?
Ні, я не пам'ятаю, у мене не було найнеулюбленіших предметів. В кожному предметі щось для мене було цікаве. Я не можу сказати, що він взагалом, ну щось для мене було цікаве. Єдине, що найбільше я не любила, це фізкультуру. І ви знаєте, сьогодні я переконалась, наскільки це неправильно, наскільки важливо займатися спортом і взагалі підтримувати себе у гарній фізичній формі. Я не знаю, як спортом, але танцями я збираюсь займатися найближчим часом.
А якими саме?
Я ще точно, точно не вирішила, <laughs> якими саме.
Для себе просто, да? Для підтримки?
Так, для себе, да. У мене є кілька ідей, але я поки що не, не прийняла остаточне рішення, як я збираюся це зробити, для того, щоб в мене вистачило часу, щоб це було цікаво. Ну, це мені піднімає настрій, мені подобається, я колись в школі займалась бальними танцями, і мені це подобалось. І от зараз я хочу ще раз це повторити.
Ну, думаю, якими танцями ви будете займатися, це буде тема нашого наступного з вами інтерв'ю. А на сам кінець, якщо можна, таке суто жіноче запитання. Де і як часто ви оновлюєте свій гардероб?
Ну, я чесно вам признаюсь, мені подобається оновлювати свій гардероб, мені подобається щось собі купувати. Це деколи піднімає мені настрій і якось змінює е, ситуацію, але е, сказати, що мені подобається сам процес шопінгу, ні. Це я не відчуваю як відпочинок чи як процес, який дає задоволення. Тому, коли в мене є така необхідність чи можливість, то я намагаюся одразу купити все необхідне сьогодні, щоб не робити це часто.
І роблю це і в Вінниці, і в Києві. Якщо трапляється в мене така можливість десь за кордоном, я також її використовую. Не можу сказати, що я прив'язана до якогось місця, бренду чи магазину. Ні.
Я вам дуже дякую за спілкування, дякую за ваш час. Але на сам кінець я вас попрошу невеличке побажання для наших глядачів, глядачів телеканалу «Еверест». Прошу.
Я всім хочу побажати добра, добра, тепла, підтримки. Хочу побажати взаєморозуміння. І хочу, щоб всі зрозуміли, що тільки підтримуючи один одного, тільки підтримуючи своїх близьких, свою родину, ми зможемо отримати те тепло, яке нам всім сьогодні необхідно. Я хочу всім побажати бути щасливими, бути коханими. Я хочу всім жінкам побажати бути гарними, частіше посміхатись. Хочу всім побажати, щоб їх діти були успішні, батьки здорові і поряд були надійні і справжні люди. Успіхів, всього найкращого!